Украина. Галина, будь ласка.
Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, на цьому місці які вам пригадуються рядки з творчості Івана Франка?
Ну, я, е, я пам'ятаю один з рядків Франка, це був гімн «Не пора, не пора». А слова його там були такі: «Пора для України жить».
А, будь ласка, Руслан, газета «Західний кур'єр».
Віктор Федорович, яким ви бачите основне завдання на посаді президента України?
Основне завдання – це наведення порядку в країні, встановлення стабільності.